Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас просте, швидке і корисне відео з приводу яскравості самих ігор, тому що у мене є така проблема. Розкажу вам предісторію, коротенько і покажу, що треба робити. Але це відео для користувачів Nvidia, саме Nvidia. В кого AMD, сорян, не шарю. В общем, я стрімлю 3 місяці на 4 платформах, ну вже на 4 платформах. Це TikTok, YouTube, Twitch і Trovo. І що саме цікаве, що на всіх цих платформах спостерігається проблема в яскравості ігор. Недавно я почав стрімити Metro Last Light Redux. І заходжу, і пишуть мені в коментарях, підписниках, що йолки-палки, нічого не видно. Особливо Metro Last Light Redux, там є такі локації, їх немало, де просто темнота. Що в ігрі я погано бачу, а мої підписники взагалі нічого не бачать, просто чорний екран. І я передивився кучу відео в ютубчику, і в багатьох відео просто по одній рекомендації, яка мені допомогла. Поэтому сьогодні я розповім, в кого Nvidia, три комбінації клавіш, які вам допоможуть, і що треба зробити для того, щоб підняти яскравість саме у відео. На прикладі я покажу Metro Last Light Redux і розкажу всі ці деталі. Погнали! В общем, дивіться, у нас є Metro Last Light Redux, в чому суть цієї гри, і не тільки цієї, що от настройки відео немає, а не відео, а немає налаштування саме яскравості. Є такий пункт, як гамма. Але є один нюанс, він не працює. Дивіться, зменшуємо, підтверджуємо, толку 0. Пише: рухайте бігунець, доки зображення ліворуч не стане ледь помітним. Ми рухаємо ці бігунки, воно нічого не змінюється взагалі. І якісь додаткові там параметри, які можна було поставити в тому самому OBS, для того, щоб зробити на Ютубі, на Twitch, на Trovo яскравіше, толку! Дополнительні фільтри, нагрузка на комп і тому подобні вещи. Толку. А в TikTok що мені делати? В TikTok в студію вообще настроїк таких немає по факту. Тільки фільтри для вебки вроді, якщо не помиляюсь. І я знайшов інший вихід іменно для власників Nvidia. Коротенечко по факту. Три комбінації, які мені допомагають. Кожна комбінація працює по-разному в різних іграх. В общем, перша комбінація, запам'ятаємо, нажимаємо Alt-Z. Alt-Z. Нажимаємо. Вискакує в нас панелька Nvidia. Нам потрібен ось така штучка, ігровий фільтр. Но є нюанс. Саме для Metro Last Light Redux він не працює. Ти вибираєш сцену, бачите, там де профілі. Нічого не запускається. Пише: запустіть гру, що підтримується. Ця ігра по цьому не підтримується. Всі ці фільтри для нас недоступні. Але в інших іграх вони можуть бути доступні. Я сейчас показую вам через GeForce Now. Вот, і можна запускати обично там через Steam, через що ви там в цілому граєте, або через GeForce Now. В кожного момент, в кожній такій програмі і в кожній грі воно по-разному. Перша комбінація Alt-Z. У мене вона не працює.
Показую другу комбінацію. Друга комбінація Ctrl-F. Ctrl-F. Нажимаємо Ctrl-F. Читай, не Ctrl-F, Ctrl-G. Ctrl-G. Біля F стоїть Ctrl-G. Ctrl-G. Нажимаємо Ctrl-G, ігровий фільтр, як бачите, у мене вже він стоїть. Тобто там, де стиль, ви нажимаєте на перше віконечко, допустимо, або на друге, або на третє, яке вам більше подобається. Нажимаєте на віконечко, можете зробити ім'я стилю, ярличок придумати, це не столь важно. Вибираємо фільтр, у нас вже з'явився тут фільтр. Коли ви нажали на це віконечко, вибрали там ім'я, якщо хочете, нажимаєте там, де фільтр, нажимаєте плюсик, додати фільтр. І у нас вискакують нарешті фільтра. У мене ж один стоїть, то що я вже його настраював. Вибираєте, що вам взагалі подобається, насиченість, яркості, гамми. От, все, що вам в цілому подобається. От, у мене вже вибраний один фільтр, той, що мені треба. Яскравість, контрастність. Я вже його вибрав. І нажимаємо на цю галочку. Нажали. Тут у нас все показується. Дивіться. Все, контрасти, коротше, все на англійську, highlighting, гамма. От, дивіться. Нажимаємо гамма, в мене стоїть 84. Дивіться на екран, що происходит. Да, ось, на продовжити, на оранжевеньке, дивіться. Бачите? Раз, поміняли, збільшили. Ставимо опять на 84, як у мене стояло. Це кожному по-разному. Дивіться, це теж Shadows. Міняємо. Як вам подобається. І всі ці налаштування, які вам подобаються, можете робити. Все работає. Там зайшли в одну ігрулечку, для себе настроїли, і настройки сохраняються. Для цієї ігрулечки настройки сохраняються, що дуже класно. Настроїли, нажали хрестик, все работає. І є ще третя комбінація клавіш, називається вона Alt F3. Alt F3. Нажимаємо, опять воно вискакує, уже прям на ігрові фільтри. Но саме в цій грі Alt F3 не працює, бачите, немає доступу до профілів, немає доступу саме до цих фільтрів, воно не працює. Но для кожної гри треба пробувати всю ці комбінації, всі ці три комбінації. Так що от така от штучка, я знаходив ці комбінації в різних відео по-разному, але вирішив зробити своє відео, де ви узнаєте всі ці три комбінації. Так що під кожну ігру різна комбінація клавіш. Пробуйте, я думаю, вам це поможе. От, для мене це. Я просто не робив таких відео. Я в основному просто стрімлю, кайфую від цього всього діла. Но мені захотілося зробити таке відео і показати реально, яка буде польза, щоб у трьох відео ви побачили ці комбінації. Я надіюсь, що це корисно, так що підписуйтеся, заходьте на стрімчанські. Не знаю, не обіцяю, може, будуть ще якісь полезні відео по поводу стрімінга, я тільки починаючий стрімер, може, якісь там настройки OBS, TikTok Live Studio, як я стрімлю на своєму компі, у мене не сильний комп, на чотирьох платформах через GeForce Now, от, може, це даже розкажу і покажу. Так що пишіть, що думаєте з цього приводу, чи помогло вам вообще. От.
Підписуйтесь, заходьте на стрімчанські. Можливо, там хочете побачити якісь відосики, якісь, як там налаштувати щось або щось по поводу стрімінга. Я тільки починаючий стрімер, тільки 3 місяці стрімлю. Але чим зможу, тим допоможу. Як то кажуть, більше пользи. Так що дякую вам за перегляд.